А от російське суспільство, так само як білоруське суспільство, ще чекає на свої випробування попереду. І, і це, скорше за все, буде складний процес, болісний процес. Я боюсь, що кривавий процес. Безвідносно того, чи в ньому українці будуть брати участь чи ні. Тому що внутрішніх конфліктів назбиралося багато, і тому що спроможність е, розв'язувати ці конфлікти, е, інституційна спроможність закінчилась. По великому рахунку, режим е, може або воювати і знищувати власне суспільство російське, або він завалиться під тиском чи ветеранів, які повертаються, чи під тиском економічних проблем, які накопичені, чи під тиском, під тиском втрати чи часткової втрати суверенітету по відношенню до Китаю. Тобто, ем, я думаю, що українське суспільство має більше запасу міцності.